Досі нормально працює Revolut, без всяких VPN, ніхто нічого не блочить. Можливо, тому що я нічого там не кручу, ніяких криптобірж не поповнюю, але зверніть увагу, що там є певні ліміти. Ну, по-перше, якщо не з українських карток ви робите top-up, не peer-to-peer, а саме top-up переказ, да, то це 500 євро на день. Також у вас один Free International Transfer, тобто це може бути там SEPA, я не знаю, мабуть, і SWIFT теж сюди підпадає. У вас безкоштовний обмін валют, і я цим скористався один раз, дуже зручний, дуже вигідний курс. Ну і ви бачите, що 10 500 на тиждень є ліміт на трансфери. Ось ці всі дані у вас є в самому додатку, як Ukrainian Refugee. І я нагадую, що якщо ви в Європі, то без проблем легко можете користуватися офіційно. Якщо ви в Україні, то офіційно вони не працюють, але можна. Не забудьте лайк.